Вітаю вас на моєму каналі, де ми продовжимо підготовку до ен ем те з математики дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні розберемо декілька рівнянь із параметрами. Перше, що ми маємо пам'ятати, коли розв'язуємо рівняння з параметрами, це рівняння, яке містить невідомий для нас коефіцієнт А, Б, С і так далі, який є якимось конкретним числом, тому коли ми його розв'язуємо, це рівняння із параметром, ми обов'язково маємо пам'ятати, що невідоме це в нас х, а параметр а це якесь число, тобто ми його розглядаємо як число. Отже, давайте приступимо. Перше рівняння, яке я для вас підготував, виглядає ось таким чином. шістнадцять в степені х відняти а плюс один на чотири в степені х, додати чотири а відняти дванадцять дорівнює нуль. І наше завдання знайти усі значення параметра а, при яких оце рівняння має один корінь. Отже, для початку бачимо, що в нас є шістнадцять в степені х та чотири в степені х, які є нічим іншим, як ось це чотири в степені х, а шістнадцять це чотири в степені х і до квадрату. Тому пам'ятаємо, що такі рівняння ми робимо для початку заміну. Отже, заміна. Що ми маємо замінити? Заміняємо чотири в степені х на якусь іншу букву, на якусь букву t. Тепер, пам'ятаємо, що чотири в степені х це показникова функція. Вона у нас виглядає ось таким чином. Проходить через точку нуль, один і весь час зростає, але для нас важливо не те. А для нас важливо те, що показникова функція вся цілком повністю лежить вгорі. Тобто вона від'ємною точно не зможе. Отже, пам'ятаємо, що наш оцей от, е, оце наша заміна, оця буква Т, вона обов'язково має бути більше, ніж нуль. Отак. Є. Тепер, <clears throat> як же ж перепишеться наше рівняння, якщо ми замість чотири в степені х дорівнює t підставимо, так? Ось то чотири в степені х до квадрату, це у нас відповідно t у квадраті, мінус а плюс один я переписую. Далі чотири в степені х це у нас t. Ну і далі все перепишемо. чотири а відняти дванадцять та дорівнює нулю. Пам'ятаємо, що це рівняння у нас уже квадратне, і його коефіцієнти у нас такі. Ось цей перший коефіцієнт, що біля t в квадраті, він у нас називається буквою А також, да? Тавтологія трохи буде. Це у нас одиничка. Коефіцієнт b, який лежить біля нашої буковки t, ось цей він, це у нас b, так, А, Б. Ну і вільний член, це ось це у нас буде c. Тепер, щоб розв'язати квадратне рівняння, давайте складемо дискримінант. Отже, формула дискримінанта b квадрат відняти чотири а c. Ну і підставимо, да? Значить, дивіться, а плюс один я пишу одразу без мінуса, тому що у квадраті цей мінус пропадає. Далі мінус чотири на а, це на одиничку, та на c, тобто на чотири а мінус дванадцять. Тепер спростимо цей вираз. Піднесемо до квадрату та розкриємо дужки. <clears throat> Отже, а в квадраті це у нас перший доданок. Далі подвоєний добуток це а на один та ще подвоїмо, тобто два а, та ще один в квадраті це один. Тепер мінус чотири перемножаємо на перший та другий оцей вираз в дужечках. Будемо мати мінус шістнадцять а та мінус на мінус дасть плюс сорок вісім. Дорівнює. А квадрат запишемо на першому місці, воно у нас одне і для нього подібних доданків немає. Тепер два а відняти шістнадцять а, це мінус чотирнадцять а. І один додати сорок вісім це плюс сорок дев'ять. Ось тут ми маємо помітити, що оцей вираз, квадратний тричлен, він є формулою скороченого множення і згорнеться він для нас так. А відняти сім, дужки до квадрату. Чому? Тому що чотирнадцять це подвоєний добуток а та сім, а сорок дев'ять це сім у квадраті. І так, після того, як ми з вами знайшли дискримінант, наступний крок ми маємо помітити, що це вираз в квадраті. Отже, він точно більший рівний нуля. Причому з нього дуже просто добути корінь квадратний. Що ми й зробимо? Корінь із дискримінанта – це корінь із а мінус сім у квадраті. Зрозуміло, що корінь і квадрат у нас е, одні одного з'їдають. Залишається а мінус сім. Ну, пам'ятаємо, властивість кореня і вираза під коренем в квадраті у нас звучить так, що ось тут має бути модуль. Але так як ми будемо розглядати плюс та мінус корінь з дискримінанта, то ось цей модуль ми ставити не будемо. Отже, те один. За формулою те один це мінус b, мінус корінь із дискримінанта та на два а. <clears throat> Отже, b це у нас мінус один, мінус а плюс один. А мінус b це мінус на мінус пропаде, да, і залишається просто а плюс один. Відняти корінь з дискримінанта, давайте я запишу цей вираз у дужечках. Так, і внизу два а, тобто два помножити на один. Розкривши дужки, ми помітимо, що ось ці вирази змінять свій знак на протилежний. Тобто буде а плюс один, відняти а та додати сім. А мінус а дає нуль, ми їх закреслюємо. один плюс сім це вісім, розділити на два це чотири. Отже, це наш перший корінь. Тепер те два. Формула у нас така сама, тільки додати корінь з дискримінанта розділити на два а. І ми будемо мати а плюс один, так як у нас тут додати, я вже дужечок не пишу, просто пишу а мінус сім. Тому що якщо перед дужечками знак плюс, він нічого нам е, ну, не змінить у виразі. Так? А плюс а це у нас два а, а один відняти сім це у нас мінус шість. Скоротимо це на два і будемо мати а мінус три. Отже, ми отримали, що те один і те два це в нас такі от числа чотири та а мінус три. Давайте повернемося до нашої заміни та замість чотири в степені х дорівнює t напишемо наші вирази. Отже, це називається обернена заміна.
Так, обернена заміна. І чотири в степені х дорівнює чотири та чотири в степені х, так, чотири в степені х, дорівнює а мінус три. Так, тепер, зрозуміло, що чотири – це чотири в першому степені. Отже, х дорівнює один – це наш перший корінь. Ну і тепер що виходить? Виходить, що рівняння в нас то має мати лише один корінь. Це означає, що ось це рівняння коренів мати не має. Ну, давайте пригадаємо ще раз, ми коли починали, да, робили заміну і казали чотири в степені х дорівнює t, але t більше нуля. Отже, для того, щоб це рівняння коренів не мало, оце наше t, оцю умову більше нуля задовольняти не має. Тобто, це означає, що а мінус три не більше нуля, а навпаки менше або рівне, чим нуль. Звідси робимо висновок. А менше рівне, чим три. Отже, нас питали усі значення а, при яких рівняння має рівно один корінь. Ми так і записуємо від мінус безкінечності та до трьох. На ен ем те це завдання звучало б таким чином. При якому найбільшому цілому значенні параметра а рівняння має рівно один корінь. В такому випадку зрозуміло, що ми мали б вибрати з вами відповідь три. Так, отже, перше рівняння зроблено. Перейдемо до наступного. І так, рівняння у нас наступне. Х квадрат відняти в дужечках два мінус три помножити на х, додати а квадрат мінус три дорівнює нуль. І питається, при якому значенні а наше рівняння буде задовільняти ось таку от умову. два ікс один плюс два ікс два дорівнює ікс один помножити на ікс два. Отже, в таких випадках пам'ятаємо, ікс один плюс ікс два та ікс один помножити на ікс два – це е, перший і другий рядочок із теореми Вієта. Тобто, давайте ми її запишемо. Так як у нас рівняння зведене, тобто ось тут коефіцієнт одиничка, то сума коренів – це мінус b. В нашому випадку ось це число з мінусом спереді і два мінус три в дужечках, воно якраз і буде нашим b. Тому що таке мінус b? Мінус на мінус нам дасть плюс, тобто ми його не пишемо. І залишається просто два а відняти три. Тепер що ж таке добуток ікс один помножити на ікс два? Це у нас вільний член, тобто а квадрат мінус три. Ось він. Ну і давайте тепер використаємо цю умову, яку нам дано в, в завданні, да? Ось цю. Отже, два ікс один додати два ікс два. Ну, я зроблю так, два виношу за дужечки. В дужечках залишаю ікс один додати ікс два. І дорівнює ікс один помножити на ікс два. І сюди зараз ми підставимо ось цей вираз замість першої оцієї дужки. І ось цей вираз замість оцієї правої частинки. Що ми отримаємо? В результаті ми отримаємо рівняння з буквою А. Ну, от це таке буде. два на два а мінус три дорівнює а квадрат відняти три.
А квадрат відняти три. Ну, розв'яжемо його, да? чотири а відняти шість дорівнює а квадрат відняти три. Тепер оці два доданки чотири а та шість ми перенесемо вправо. Пам'ятаємо, що для цього потрібно змінити знак. Тобто а квадрат мінус чотири а плюс шість та мінус три дорівнює нуль. Ну і звідси а квадрат мінус чотири а додати три дорівнює нуль. Ось таке отримали квадратне рівняння. Давайте ми його розв'яжемо. І так, для цього знову ж таки використаємо теорему Вієта. Але вже для букв а один та а два та а один помножити на а два. Отже, протилежне до мінус чотири це в нас чотири, а добуток а один на а два це в нас три. Значить, думаємо, які два числа в добутку дають три. Зрозуміло, що це один помножити на три. Тобто а один дорівнює один, а два дорівнює три. Ось при таких значеннях один та три наше рівняння буде мати такі коефіцієнти, які задовольнять ось цю дану умову. Е, на ен ем те, як би це завдання звучало, ну, зрозуміло, що ми маємо вибрати тільки одну відповідь, тому на ен ем те воно би звучало так. При якому найбільшому або при якому найменшому значенню параметра А дане рівняння задовольняє ось таку умову. Ну і е, наостанок, ось таке рівняння, корінь з х відняти а на три ікс квадрат плюс х мінус два дорівнює нуль. Ну і так само нас питається, при яких значеннях а ось це рівняння має рівно один розв'язок. <clears throat> Отже, перше, що ми починаємо, ну бачимо, тут у нас є множення. При множенні дорівнює нуль, ми вже з вами розв'язували такі схожі е, завдання, і в цьогорічному ен ем те в двадцять п'ятого травня можете переглянути відеоуроки, і вісімнадцятого травня також було схоже, тільки був ще логарифм. Ось, ну, принцип залишається такий самий. Отже, бачимо, дві дужечки перемножаються, дорівнює нуль. Ми з вами знаємо, що це можливо тільки в одному випадку. Коли одна із цих дужечок дорівнює нуль. Тобто корінь з х відняти а дорівнює нуль, ну або ось це от дорівнює нуль. Так, ну давайте е, запишемо одразу, що таке О Д З, так, допустимі значення. Отже, ми пам'ятаємо, що е, так як в нас є корінь, під корінь ми можемо брати тільки невід'ємні числа, тобто це означає, що обов'язково х має бути більше рівне нуля. Отже, як розв'яжеться перше рівняння і як розв'яжеться друге? Зрозуміло, що корінь з х дорівнює просто а. Це наше перше рівняння, зараз будемо його розв'язати. Ось, ну і друге рівняння – це звичайне квадратне рівняння. Давайте використаємо дискримінант та розв'яжемо його. Отже, b квадрат – це у нас один у квадраті. Пам'ятаємо, що якщо біля х немає ніякого числа, це число просто пропущене, бо один помножити на будь-яке число, ну, результат буде той самий, так? Тепер мінус чотири а це, значить мінус чотири на три та на мінус два.
Дорівнює один. Тепер мінус на мінус нас дає плюс. чотири на три це вісім. На три, так, давайте, чотири на два це вісім, вісім на три це двадцять чотири. Ось, ну і будемо мати, відповідно, двадцять п'ять. Тепер ікс один. Значить, це в нас мінус b, тобто мінус один. Відняти корінь з двадцяти п'яти, це в нас п'ять. І на два а, тобто два на три. Отже, бачимо, що мінус один мінус п'ять це у нас мінус шість. два на три це шість, тому будемо мати мінус один. І другий. Це мінус один додати п'ять, також розділити на шість. Зрозуміло, що це буде чотири шостих, ну або дві третіх, якщо ми скоротимо його на два. Отже, перше, що ми помічаємо, це то, що наш перший корінь, мінус одиничка, він уже не задовольняє нашу область допустимих значень. Тобто він від'ємний, а це означає, що це буде сторонній корінь. Тобто з першого, з другої, перепрошую, цієї дужки ми отримуємо, що у нас є два корені, але перший корінь не задовольняє область допустимих значень, значить залишається у нас тільки один оцей от варіант, дві третіх. Так, тепер перейдемо до цього першого рівняння. Отже, дивимося, проаналізуємо. Да? Нам треба, щоб рівняння мало тільки один розв'язок. Отже, пам'ятаємо, що рівняння буде мати один розв'язок. В одному варіанті, в першому, це значить, якщо оце рівняння коренів не має, а оце рівняння має один корінь, ось він вже у нас знайдений. Ось, ну або може бути ще один варіант, цей корінь і оцей корінь просто-напросто співпадають. Отже, давайте розберемося з першим варіантом, коли рівняння коренів немає. Отже, корінь з х дорівнює а. Да? Рівняння коренів немає тільки в одному випадку. Пам'ятаєте, корінь з х виглядає ось такою віточкою параболи. Він у нас йде від нуля і вгору. Отже, щоб число а і оцей от корінь спільних точок не мали, то наша пряма y дорівнює а, вона має бути знизу, тобто число а має бути від'ємним. Від'ємним. Отже, перший випадок – це рівняння коренів немає, якщо а менше нуля. Я напишу ось таку порожню множину. Так, хорошо, і другий випадок, значить, це е, ось цей корінь і ось цей корінь – це одне й те саме число. Так? Тобто ми маємо, що корінь з х дорівнює а, а х це в нас дві третіх, отже, ми отримаємо, що а дорівнює корінь з двох третіх. Ось це і будуть всі значення параметра а, при якому рівняння має рівно один розв'язок. Ну, зрозуміло, що відповідь таку от корінь з два на дві третіх, да, в ен ем те би не спитали, але могли би з, з, питання звучати так. При якому найбільшому від'ємному значенню параметра а дане рівняння має рівно один корінь? Подумайте, при якому найбільшому, та обов'язково напишіть в коментарях вашу думку. Дякую за увагу і до нових зустрічей!